Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Так, карта сплетни на дні колоди. Хочеться, знаєте, запитати <clears throat> на два варіанти, хочу, дівчатки і мальчики. Як я можу, о, знаєте, якось покращити своє життя? І ще покращити, чомусь іде, ми ж не будемо на негативі, так? Як я можу покращити своє життя? Що мені треба знати, що мені треба зробити, куди рухатися? Отак. Подумайте про себе, нічого не притягуйте. І два варіанти. Поїхали. Перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Так, як я можу... Давайте, що у вас зараз? Отак, раз, два, три. І як покращити своє життя? Другий варіант. Хто ви в мене зараз? Що у вас відбувається? І як покращити життя? Якщо треба, буду підкладати іншою колодою. Карта незалежності. У нас отут незалежність. А тут у нас аналіз. <clears throat> Поїхали. Так, вибирайте свій варіант. Ну, хтось уже обрав, так? Так, і будемо працювати. Поїхали. Перший варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Ви в мене людина, яка, знаєте, я вам скажу, от мене як пішло перше, мириться з якимись нелепостями, чомусь мені так іде, гірке, але ліки. Тобто ви з чимось смиряєтеся задля якогось результату. Отак, дівчатки. І тут, а знаєте, я вам скажу навіть, от чомусь це мені не в гарному сенсі цього слова іде, розумієте? Не те, щоб ви от, ну, елементарно приймаєте таблетки, щоб там виздоровіти. А от тут саме про якусь ситуацію, де на вас, десь ви подавляєте якісь свої можливості. Можливо, сидите в зручному місці, бо вам там уже зручно, розумієте? І все одно щось вам не подобається, да, і ви хочете кудись далі, розумієте, ніж те місце, на якому ви знаходитеся. Давайте ще, про що ще Мандрагора зараз? Про що Мандрагора? Да, от знаєте, знову ж таки, про те, що <clears throat> ви якось, можливо, ще сподіваєтеся, що колись воно прийде, оця благість. Але вам кажуть про те, що, знаєте, ну ні, дівчатки, чесно, невдача. Розумієте, от те, що ви зараз терпите, не приведе вас до якоїсь благості, до якогось ресурсу. Да. Отут прям вас подавляють, прям таки подавляють, яростно, хочеться сказати. А ви думаєте, що місто таке непогане стосовно роботи, стосовно стосунків, що іще потерплю. Розумієте? Отак от чомусь йде. Але це все, ну, от бред. Розумієте, я сто разів казала і буду казати, що, знаєте, от в правильних стосунках ви розквітнете. Якщо ви щось починаєте, воно йде вам легко, тобто ви вже на вірному шляху. Десь зараз ви себе замикаєте самі, розумієте? Отак, що у вас зараз відбувається, дівчатки? О, знаєте, ви приймаєте якусь допомогу, Щоб якось, хочеться сказати, рухатися. Але всередині себе ви сражаєтесь, чесно вам кажу. От це вас бентежить, це вас безпокоїть, це вам не дає, можливо, спати. Розумієте? Про що схватка? Да, вами все одно маніпулюють, дівчатки, ви це розумієте, мальчики, ви це розумієте, що вами маніпулюють, але все одно, грубо говоря, помощь якась іде, да, не дуже приємно, от мені прямо сразу ідуть якісь херові, вибачте, стосунки, і от якось воно корабль цей пливе, розумієте? Отак. <clears throat> Ще. Що за допомогу ви отримуєте? Да, от у вас якісь просто з людиною, якась допомога, яка вам знову таки дозволяє рухатися хоч якось вперед. Отримуєте ви якусь підтримку, можливо, матеріальну. Розумієте? Про що блискавка? От знаєте, вам кажуть про те, що ви, в принципі, то ви вже знаєте, що це треба все проаналізувати і от щось якось <clears throat> зрушити заради свого майбутнього, зрушити це, <clears throat> перепрошую, з мертвої точки цю ситуацію, розумієте? В цьому партнерстві. Можливо, треба його просто відсікти. Зараз ми будемо дивитися. Тобто вам уже це все, м'яко кажучи, надоїло. Розумієте? Глотать вот эту всю хе. Тобто це подавлення, маніпуляція, ви це все яростно, ну, ясно розумієте. Ви це аналізуєте, ви знаєте, що ви так ще, ви, можливо, так і протягнете. Скільки, знаєте, як кажуть, що скільки хватить терпіння у жінки. І тут я не тільки про стосунки, тут я про будь-які проекти ваші. Скільки ви ще будете терпіти, вибачте, да? Ваше придушення. Скільки вас ще будуть давити, скільки вас ще будуть топтати. Причому це все, знаєте, як може бути? Совершенно искусно, совершенно от невзначай, розумієте? Але це ж буде один, два, три, чотири рази. І ви от якось, люди звикнуть, що ви не відстаюєте, розумієте? І так от, значить, з вами так можна. Так, як ви можете покращити своє життя? <clears throat> Дівчатка, ну як ви можете покращити своє життя? Ви можете винести урок з цього. Розумієте? Ви можете винести з цього урок. Тут карта інформації про те, знаєте, мені про що пішло? Про те, що ви можете от проговорити те, що вас не влаштовує. Грубо говоря, очистити совість, <clears throat> що ви щось замалчуєте. Розумієте? Да, висказатися людині, яка вас подавляє, як мінімум. Тобто скинути цей груз, розумієте? Підібрати слова. <clears throat> Про що навчання? Можливо, комусь треба довчитися, і щоб, знаєте, да. От знаєте, комусь треба, можливо, когось треба, дівчатки, навчити, як це зробити. Тут кажуть про те, що ви справитеся. Да, ви справитесь, чистота, лотос, і комусь підкаже хтось, дівчатка, комусь підкаже людина, яка, можливо, з іншими знаннями, яка, можливо, віруюча людина. Як це? Комусь треба Отримати знання, як це зробити. І знаєте, тут мені, от ворон, тут, знаєте, тут кажу саме про ваші новини. Ви вашим людям внесете дебош в ситуацію. Тобто ви вас подавляли, подавляли, ви схиляли голову і глотали от эту всю хе. А тут ви просто протестуєте. Розумієте? І тим самим ви перед собою як очищаєтесь, розумієте? Що я висказала, що мене це не влаштовує. І мені стало краще, легше. А потім дивитесь, якщо людина робить те саме, то вам просто не в одному шляху вам йти. Розумієте? Людина, яка біля вас, не повинна вас ранити. Про що лотос? <clears throat> Да, що людям, <clears throat> можливо, і буде боляче, можливо, і вам буде боляче, що ви не будете знати, як відреагують на ваші ці ось упрёки, розумієте? І кажуть, але кажуть, це приведе вас до влади до якоїсь. Про що? Да, що ви знаєте, як ви подытожите, що більше я так не хочу. Отак, вам тут треба проговорити, можливо, добрати в когось знань. От тут, бачите, стосовно чого? Ще давайте. Про що гроші? <clears throat> Знову карта дівчинки спокус, знаєте, якихось кажуть, що те, що ви боїтеся щось сказати, це все ілюзії. Розумієте? Ви знайдете спосіб, як це все проговорити. Не бійтеся. Ваші страхи ілюзорні, ви зі способностями, ви можете йти своїм шляхом, можете бути за штурвалом свого життя і можете творити своє життя так, як вам цього хочеться, а не комусь. Не треба себе угнітати, принижувати, <clears throat> тим паче не давати комусь себе принижувати. Зрозуміли мене? Чого б це не стосувалося? Тут буде в кожного своя ситуація. Кажуть ще, <clears throat> залишайтеся, ось знаєте, щоб ви перед собою були чисті, щоб ви собі могли в зеркало дивитися. А не те, що, ну, грубо говоря, я з ним сплю, бо він мені гроші дає. Розумієте? От я начальника промалкую, коли начальник мені щось каже, там неприємних слів, тому що він мені зарплату дає. Та пішли вони. Ні, дівчатки, ні. Розумієте, ви так ніколи на свою ветку вероятності не вийдете. <clears throat> Благодарю, перший варіант. Сьогодні я так розказую. Так, давайте. <clears throat> Другий варіант. Ви тут, ви в нас в чистоті, ви в мене. Про що саме Пегас? Тут людина у нас якось, да, другий варіант завжди більш пропрацьований, чомусь це так спостерігаю. Ви тут чесний з собою, ви тут удачливий, ви тут чистий. Чомусь кажу за про чоловіка. Про що? Да, знаєте, як вам кажу, все, що вам нав'язують, всі люди, які за вами хочуть вам щось довести, які намагаються вас пустити в свої пастки, вони безуспішно. Ну, у них це не виходить, тому що ви з цією самою чистотою ви отсікаєте, ви не дозволите забирати свою свободу вибору, забирати свою свободу волі. Розумієте, тут у вас все класно. Отак. Що у вас в житті наразі? Давайте будемо дивитися. Так. Я вам, знаєте, що скажу? Ви поснімали <laughs> Поснімали маски із ваших наставників, з тих людей, які хотіли вам нав'язати свою думку, з тих людей, які намагалися вам щось підсовєтувати, з людей, можливо, старше віком. Поснімали маски. Тобто ви між вами вистроїли от тут благополучно кордони, виставили і сказали, що ні, оце мій шлях, це твій шлях, ти своє життя прожив, живи як хочеш, а я хочу отак, от я хочу по-чистому. Розумієте, отут класно у вас все. Про що маски? Що ви саме? Да, от знаєте, ви зробили вірний вибір, дівчатки. Ви відстояли вже свої якісь пріоритети. Зробили там, де вас не влаштовує, ви перемогли. Да, ви показали, що це ваш шлях. І ви навіть знаєте, що ви оці всякі різні колебання, емоційні, енергетичні, ви їх просто придушили, попытки навіть. Хто вас намагався наставляти? Давайте запитаємо. Люди, начебто, знаєте, я вам скажу, вашого віку, можливо, навіть, знаєте, і навіть старшого віку, вашого віку, і ті, що тут чоловік і жінка, знаєте, ті, що начебто з вами, в принципі, якось однакової творчості з вами, однаковими процесами ви займаєтеся. Можливо, люди з сім'ї, можливо, люди на роботі з тими самими проектами, що і ви. Але тут ви захищаєте, тут просто, от, чесно, немає що казати, ви отсікаєте обмани, і ви вже це розумієте, ви вже знаходитеся в своїй красі. Порада вам, ви тут молодець. Порада вам. Вам кажуть, знаєте про що? От ви вже все знаєте, розумієте, ви відсікаєте, ви знаєте, коли буде, ви слухаєте свою інтуїцію, ви інтуїт або інтуїтка, ви вмієте домовлятися, дівчатки, ви вмієте планувати, ви вмієте бути в стабільності, навіть у парі. І знаєте, про що кажуть? Про те, що будь-які якісь такі от спустошення неочікувані, будь-які сплетні, вони вже вас не виводять із рівноваги. Ви вже, ну, ви це вже пройшли. Ви на іншому, ну, як то, це вже не ваша ветка вероятності, коли це вас дивувало якось. Ви знаєте свій шлях, ви ним ідете. Тут навіть поради вам, ну, як такової. Продовжайте в тому же дусі, хочеться сказати. Да. Знаєте, от карта спекуляції перевернулась, каже про те, що ви знаєте, тих, хто вам хоч хотів вами спекулювати, вже вони, ну, ви їм не підвладні. Біля вас достойні люди, дівчатки, да, з якими ви йдете одним шляхом і з якими ви збираєте ваш урожай. Про що карта минулого хочеться сказати. В минулому люди, які вас судили, да, ви в незалежності. Отак. Благодарна вам за те, що ви біля мене, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Нагадую, що буде запис починатися на розбір на рік, на всі сфери життя. Там буде, я потім детальніше знову ж таки кажу, детальніше потім буду окреме оголошення зроблю, які сфери життя абсолютно всі будуть. І стосовно магії, і стосовно сім'ї, і стосовно роботи і якогось вашого особистого розвитку. Угу. <clears throat> Благодарна за те, що ви біля мене, ви прекрасні. Щоб ви знали, якщо вам сьогодні ще ніхто не казав, що ви прекрасні, я вам кажу, я диву даюсь, знаєте, наскільки біля мене, ну, чесно, чисті і продвинуті в гарному сенсі цього слова люди. Всіх обіймаю.